Хто ти, блядь, такий?
Чув про такого, Рома?
Це мій знайомий.
Це, це знайомий. Це знайомий.
Це база. О.
А він тебе вбивав, що ли?
Ні, ми його бачили з Ромою, ми тікали.
Мене чуть не вбив д- теж.
Так, а, й- а де тут Trade Goods та?
Чуєте?
Що?
От і я про те саме, я шукаю води якоїсь купити, блядь.
А, та там, там, де там, де таверни, я теж хочу воду купити, там в таверні, мабуть.
І що, і нам отуда, там, де рожеве на карті?
Так, ту пучину.
Так. Центр майже.
Ні, не можна.
Тут канал. Треба просити приста якогось, щоб стаміну бахнув.
Да, бу.
Не повірите, я priest.
Е, без Далоса, по-доброму без Далоса.
Так. А... М, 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 м. А, так, я пішов, вкачаю цей. О, візьміть поки що, хто там вільний, е, квести, щоб нашарити.
Я зараз візьму богемаю квест. А ви вже всі сходіться туди.
Та, а я піду зараз до трала, прокачаю собі шаманівські спели і може найду де водичку купити собі, щоб ману пить.
А, у нас мага нема. О, а.
М-м. Блядь, що тут за хуйня відбувається?
Одинадцятий рівень зараз буде маг.
Тут якогось таб- табурена, блядь, вбивають.
Хочете?
Гамон?
Гамон, да, що за хуйня?
Ну, він не подобається людям.
Побігли, побігли.
Як думаєте, ми level там візьмемо?
Е, думаю, що так.
Ого, це клас.
Добре, добре.
Блядь, що це за хуйня? Униан. Кадры, как сжались орешки Путина, рвут сеть. Шо, блядь?
Це Уніан, це Уніан.
Що це таке дивишся?
<chuckles> А там крупним планом чи ні?
Орешкін это фейк? Знак питання. Да, фейкові снаряди прилітали, блядь. Такі, ну. Ну, по факту фейкові,
Це ж кедр.
Чого його називають Орешкіном, якщо це Орешник?
але, типу. Я їбу.
Це то кедр, кедр був.
Орешник — це як ліщина наш.
Це кедр.
Тому що. Тому що. А куди ви пішли?
Орешник.
Брати квести.
А ви пошарите потім?
Так.